Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Зараз про те, що відбувається на передовій і, зокрема, на ворожій території. Втрати К Н Д Р перевищили вже понад двісті військових вбитими та пораненими. Саме про це повідомив голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко у своєму телеграм-каналі. Він каже наступне: росіяни намагаються приховати невдачі північнокорейців і швидко евакуювати їх з поля бою. Втім, відповідні відео та фото вже є у пабліках. Водночас, як зазначив Коваленко, Китай, зокрема, намагається не висвітлювати у медіа участь солдатів К Н Д Р у боях на території Курської області. Але ця інформація дедалі частіше з'являється в азійських та західних медіа.
І трохи про підсумки цьогоріч. Кількість росіян на українських землях збільшилась на сто тисяч. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю «Le Monde». Москва за допомогою живої сили прагне зламати українську оборону, а обстрілами зруйнувати інфраструктуру.
Конфлікт вийшов на такий технологічний рівень з безпілотниками, що ми можемо говорити про протистояння технологій, так само, як і про протистояння збройних сил. У нас є стратегія оборони в умовах агресії з боку ворога, який переважає за військовою силою, озброєнням і солдатами. Нашим головним завданням, щоб захистити себе, є нанесення цьому ворогу максимальної кількості втрат на полі бою, а також знищення його військового потенціалу в глибині його території. Олександр Сирський, головнокомандувач Зе Ес У, генерал.
А далі про захист та оборону. Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони, а також далекобійних можливостей. Про це заявив Володимир Зеленський французькому виданню «Ле Парисьєн». За словами Зеленського, удари вглиб Росії впливають на дії та поведінку Москви.
Путін а, зменшує удари по Україні в той момент, коли ти починаєш бити по території Російської Федерації. Він дуже боїться, що його суспільство буде цим незадоволено. Він дуже боїться, що він може втратити електрику і газопостачання. З такими людьми, з такими варварами треба діяти зрозумілими для нього методами.
Курська ж операція знизила наступальний потенціал росіян. Чому саме вона так важлива, пояснив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, знов-таки в інтерв'ю «Le Monde».
У мене не було вибору, я повинен був провести цю операцію. Я повинен був одночасно зірвати наступ на Харків, зняти частину тиску на усіх фронтах і не допустити відкриття нового фронту на Суми. Тому я вирішив вести наступ там, де ворог мав слабке місце, з дуже малою кількістю солдатів для охорони кордону. Курську операцію проводили при відносно нечисленних українських військах. Таким чином був послаблений російський наступальний потенціал та знижена інтенсивність Атак за винятком Покровська та Курахового. Олександр Сирський, головнокомандувач Зе Ес У, генерал.
Ми з великою приємністю долучаємо до нашого ефіру Павла Лакійчука, капітана першого рангу, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Павле, чимало інформації додали для нашої аудиторії, але на початку хочу спитати у вас про наступне. Кожна ніч для українців вона є неспокійною і певними сюрпризами з боку ворога. Сьогоднішня ніч, зокрема для жителів Київщини, Київської області і ще багатьох регіонів, це тривога за тривогою. Як би ви могли охарактеризувати ту тактику, яку зараз використовує ворог по відношенню до нас? Ось ця неспокійна ніч, ось ця тривожна ніч, яка додає смутку і певної непевності, даруйте за такі слова.
Ну, у нас в Києві тривога лунає зараз. Чергова тривога розпочалася буквально декілька хвилин тому. Знову шахеди в повітрі проти ворожі.
Пане Павле, даруйте, хороший знак. Ви з'явилися в ефірі буквально хвилину тому, відбій тривоги, зокрема у Києві. Так що долучайтеся частіше.
Це добре, але це <laughs> не завдяки нашому ефіру, а завдяки нашим силам протиповітряної оборони, нашим мобільним групам територіальної оборони, в тому числі, які вночі відбивають ці шахедні атаки. Зрозуміло, що росіяни хочуть і наш психологічний потенціал зруйнувати. Морально розгромлений противник, він слабкіший, він готовий до капітуляції. Це їхня мета, але і друга мета є, яка не менш важлива, це максимально ушкодити наш економічний потенціал, наші підприємства, в тому числі енергетику, в тому числі газову, газотранспортну систему України. І на це він не жалкує ні шахедів, ні ракет. Інколи кажуть, там, от, чому шахедні атаки, а чому ракетні атаки так рідко. Да? Не жалко їм ні ракет, нічого. Їхні генерали не звикли рахувати гроші. От. І е, тому, на жаль, ці е, удари повторюються і будуть повторюватись. Завадити цьому може тільки протиповітряна оборона. Я сумніваюся, що е, можна якось досягти такими контрударами успіху. Навряд чи тут є кореляція. Удари вглиб території противника потрібні для ослаблення його військового потенціалу. Це так. І це дійсно діє. На, до слова, наші оборонці буквально в ніч на вісімнадцятого провели ряд атак в Ростовській області, дуже ефективних атак, от, які спрямовані не тільки проти військових об'єктів, військових аеродромів, а, наприклад, в Шахтинську удари були нанесені по пороховому заводу, точніше, це завод з виробництва твердого ракетного палива. Якраз палива для отих крилатих ракет, для балістики, якою ворог запускає, б'є по нам.
Буквально, пане Павле, з язика зняли ось ці приклади. Я би ще сюди додав, з вашого дозволу, те, що відбувається так на нафтопереробних заводах, на нафтобазах.
Нафтобаз.
Пане Павле, я, мабуть, все ж буду просити вас пояснити значення, зокрема, ударів по нафтобазах, оскільки, ну, зокрема, я бачив від ваших колег, експертів, таке, знаєте, протягування думки, що, мовляв, основна ціль, я підкреслюю, основна ціль ударів по ен пе зе і нафтобазах – це те, щоб на території Російської Федерації був дефіцит з паливом, а не те, щоб погіршити логістику підвезення палива на передову. Поясніть, будь ласка.
Ну, я б тут відразу розвів на дві складові. Є удари по, по нафтобазам, розподільчим нафтобазам, з яких здійснюється перевалка з трубопроводних нафтопродуктів на залізницю і на автотранспорт. Це от ті удари, які мають ефект буквально сьогодні ми вдарили, завтра вже у них виникають у їхніх військ проблеми з нафто, з нафтопродуктами, з пальним, з соляром до танків. Це пряме ушкодження логістики. Тут один, єдина мета і е, головний ефект швидкий. Е, Але таких об'єктів дуже багато, і тому більш глибинний ефект, більш тривалий ефект дає ураження саме нафтопереробних заводів. Причому наші е, спецслужби, наші оборонці діють не просто так, аби кудись там по нафтозаводу вдарити. Вибираються заводи, які виготовляють саме те пальне, яке потрібно російським військовим літакам чи російським кораблям. І е, на тих заводах є, ну, там цілий цикл переробки, тому обираються найбільш вразливі е, елементи цього підприємства. Це може бути як остаточна перебот, комплекси остаточної переробки, які виробляють там дуже дефіцитне, наприклад, пальне для окремих видів літаків. Для, для міг тридцять перших у них специфічне паливо. Якщо уразити той один єдиний комплекс переробки, який виробляє для них пальне, відразу виникає дефіцит саме в тому сегменті, який потрібен. Інший варіант – удари по е, первинній переробці. А тут класно, коли це, це обладнання імпортне. От коли за дев'яності, двохтисячні, дві тисячі десяті роки росіяни, ну, коли Європа вважала їх нормальною державою, незважаючи на Грузію, на Україну, на все інше, поставляли їм обладнання, високотехнологічне обладнання. От зараз діють санкції, і якщо такий комплекс руйнується, то відновити його вже росіянам практично неможливо. Європа, європейські санкції, Китай каже, що ні, давайте ми вам збудуємо іншу установку, а на це вийде багато часу і багато коштів. Тому е, я б охарактеризував удари по російській от, е, паливній е, логістиці як дуже продумані і дуже ефективні.
Пане Павле, про ось ці удари, чи можемо трішки про систему захисту ворожу? Наскільки вони готові до тих безпілотних літальних апаратів українських, які з'являються в їхньому небі?
Ну, щоб зрозуміти, треба подивитись на, на е, нашу Україну. У порівнянні з Росією ми маленькі, да, насправді велика дуже держава. І для того, щоб захистити, бачите, як складно захистити е, ключові об'єкти інфраструктури, е, і енергетику, і е, переробку, і закрити від ворожих атак наші міста. Для цього потрібно дуже багато засобів протиповітряної оборони, як наземного базування, так і повітряна складова. Росія на порядок більша держава. І навіть при всій тій наявності у них зенітних засобів, їх, очевидно, недостатньо. Тим більше росіяни, ну, вважали, що а що та, що та Україна? Ми зараз тими ж трьохсотками будемо бити по Харкову, по Запоріжжю. Виявилось зовсім не так. Росія насправді дуже уязлива для точних дронових і ракетних ударів.
Зараз основний спосіб захисту у них це ешелон, ешелоновано біля, біля наших кордонів, біля лінії розмежування створити райони протиповітряної оборони, щоб знищувати наші дрони, наші ракети на маршруті польоту. Але це так легко не вдається. І якщо наші оборонці там проривають коридор для ракети дронів, як чуємо, що уразили там С триста, С чотириста, це говорить про те, що коридорчик формується і до важливих військових чи військово-економічних об'єктів ворога невдовзі прилетять носії бавовни.
Пане Павле, буквально пару хвилин у нас залишається. Я не можу не звернутися, зокрема, до слів головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського з приводу Курської операції і, зокрема, з приводу ось цієї появи північнокорейських вояків. Звернусь до заяви високопоставленого військового чиновника з Пентагона, який вбачає незалежний маневр з боку сил ка ен де ер, але водночас він зазначає, що спостерігається велика інтеграція з російськими маневровими підрозділами. Резюмуючи те, як, як з'явились і чим закінчилась ось ця атака військ ка ен де ер, чи вбачаєте ви в цьому незалежний маневр?
Ну, я не думаю, що інтеграція корейців там в ту ж вісімсот десяту бригаду – це найефективніший спосіб у них був, який росіяни використали. Можна було корейців використати як окреме з'єднання, не інтегруючи їх повністю до російської армії. Можна було дисперсно інтегрувати це. Швидко процес відбувся. Ну, росіяни обрали такий, що північно-корейські з'єднання включені в структуру, північно-корейські підрозділи включені в структуру з'єднань російських. Ну, це, як на мене, не найкращий варіант, я б сказав, найгірший. Ну, це і добре. Наша задача зараз якомога більше цих північнокорейців знищити, і щоб процес відзнав. Тому що там десять тисяч – це не так багато, дванадцять тисяч – це не так багато. Але, очевидно, задум Путіна і Кім Чен Ина був масштабувати участь корейців в цій війні. І в історії успіху Кім Чен Ин готовий брати участь.
Угу.
Якщо його воїни перемагають, то вперед ми ж, я ще дам, тільки гроші платіть. А от якщо це історія поразки, то він ще десять разів подумає, чи варто ще відправляти своїх вояків на війну в Україну.
Було би добре, звісно.
Росіяни будуть намагатись приховати втрати противника корейського, будуть створювати інформаційну картинку, а ми, наша задача зробити все навпаки, щоб весь світ і корейці теж знали про їхні поразки.
Угу.
Будемо так робити, звичайно ж, будемо інформувати. Пане Павле, дякуємо вам за те, що розпочинали цей день разом з нами.
Дякуємо.
Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».